У суботу опівдні у палаці особливо гамірно. Дитячий сміх чути на цьому потязі, тут на батуті і під час ігор та народних забав. Поряд майстер-клас з малювання та поле битви малих інтелектуалів. Втім, чим би не займались ці діти нині, найголовніше біля них їхні найрідніші – мами і тата. День розчулення – ще одне нагадування про нерозривність тандему батьків та дітей.
День розчулення – це коли батьки повинні розуміти своїх дітей. День розчулення, щоб батьки ставали партнерами своїх дітей, щоб вони з ними вміли працювати, з ними говорити, розмовляти, чути їх і слухати.
Свято прийшлось до душі як малим,
Це чудова подія для батьків з дітьми. Вони можуть разом проводити свій час, і це дуже класно.
так і дорослим.
Видно, що люди дуже підготувались до цього, дуже уважно підійшли. Дітки задоволені, посмішка не сходить з обличчя. Ну, дуже все гарно.
Завершився день розчулення святом милування. Батьки дітей, які нещодавно розпочали займатися у палаці, подивилися концерт за участю своїх чад. Останні демонстрували найвищий клас у танцях, співах та готовності втерти носа своєю англійською будь-кому з дорослих.
And they began to cry.
Наступного року, сподіваються організатори, свято розчулення вийде за межі палацу та стане загальноміським. Ірина Веселовська, Костянтин Гнітецький. Інформаційна програма «День».